Робочий день щосуботи та подовжений прийом щосереди. В прозорих офісах міста змінюється графік роботи. Про це на своїй сторінці в Телеграм повідомив міський голова Вінниці Сергій Моргунов. Детальніше про новий графік запитуємо в Ірини Копчук, директорки Департаменту адміністративних послуг. Мої вітання вам. Розкажіть про новий графік роботи прозорих офісів, з чим пов'язані зміни.
Так, ми дійсно змінили графік роботи нашого прозорого офісу. Ці зміни починають діяти вже з цього тижня. Ми повернулись до продовженого робочого часу, а саме ми тепер будемо працювати в середу до дев'ятнадцятої години і, відповідно, в суботу будемо працювати з дев'ятої години до чотирнадцятої години. В суботу, хочу зауважити, будуть працювати виключно центральний офіс, який знаходиться на Соборній п'ятдесят дев'ять, і територіальний підрозділ наш, який знаходиться на Замостянській сім, тобто територіальний підрозділ Замостя. Ми працювали по такому графіку до введення карантину і воєнного часу, стану, але на сьогоднішній день ми розуміємо, що потреба в цьому є. До нас звертаються мешканці, які потребують отримувати послуги саме тоді, коли в них є вільний на цей час. А це, відповідно, після роботи або вихідний день. Тому ми, як, як завжди, намагаємось піти на зустріч нашим мешканцям і створити більш зручні умови для отримання адміністративних послуг.
Чи новий графік роботи стосуватиметься усіх ЦНАПів у Вінниці?
В середу працюють до дев'ятнадцятої години всі ЦНАПи, а в суботу чергують виключно ЦНАП на Соборній центральний і територіальний підрозділ на Замостянській сім.
Почули вас, Ірина Копчук, директор Департаменту адміністративних послуг, була з нами на зв'язку.